А! Що, придурки чи що? Отвечаю, там паук.
Воно м'яке і жирне якесь, я не знаю. Я навіть не знаю предположення якихось.
Це шоу «Намацай». Let's go!
Всім привіт! Я Ростока Вікторія з факультету агротехнологій та природокористування.
Всім привіт, я Сергій, студент третього курсу біолого-технологічного факультету, ще трошки знімаю тіктоки. Я не знаю, на що мене сюди позвали. <laughs>
Окей.
Всім привітик, мене звати Вікторія, я з юридичного факультету.
Мене звати Андрій, я з юридичного факультету.
Всім привіт! Я Саша, навчаюсь на юридичному факультеті. І це буде найкращий випуск з усіх, того, що тут є я. Все.
Е, це оці, е, що в воді розбухають. Як їх? Ну як їх, що в воді розбухають? Як вони називаються?
Давай, скажи, що воно. Опа. Це арбізи?
Подождіть. А воно так... А, добро? Уф. Це оці скорбіски, чи як воно називається?
Що тебе руки трясутся?
Мене трясуться?
Три.
Для, ну, вони для запаху, що це як...
Арбізи, ой, орбізи.
Ні, просто дуже похоже на шарики, які в дитинстві, то знаєте, в воді набухали, такі, типу, я не знаю, як вони.
Я поняла, що це орбіз.
Да, правильно,
Ша...
Да, да.
Запускай руку.
Да, всовуй.
О, господи.
Майонез, кетчуп.
Можно, можно всовывать?
А воно кусається. Та щось воно наче маленьке.
Давай. Ой.
Ой, ладно, там ще живе, да?
Наверное, да.
Бля. Ні, це не живе.
Не кажіть тільки, що камеру включаєте, бо я буду зараз нервничати.
Все, можешь всовывать.
Ні, камера не включається, нормально.
Щось тепле, що це таке?
Фу.
Воно м'яке і жирне якесь, я не знаю. Я навіть не знаю предположення якихось.
Це картошка?
А як приготовлено?
А що це таке? Пюрешка.
З комочками. Толчоночка. А, не, толчонка.
Комочками.
Толчонка, ні?
Це картошка чи що?
Толмачі.
Що?
Ну, ці, як її? Картопля е, товчена.
Да. Що за толмачі?
Ой, тепленьке щось.
Я боюсь.
Давай.
А, а воно цапається?
Та засовуй, вообще може. Та ми, ми вже поміняли просто. Та смілей, Віка.
Ой.
Там вже нічого нема.
Акуратно, да? Опа! Опа! А що це? А, їбать.
Боже, ужас. Ужас, хоч би не криса.
Юлька! А що це таке?
Це криса? Яка вона прикольна.
Криска якась.
Це зайчик, може, кися. Божечки! Крис!
Да, да, правильно.
Ой, ті бозі.
Та що су?
Давай, давай, давай. Две руки сразу.
Ай, ну, бля, щось, щось лохмате по-любому. Не криса, ні? Ні. А! Криса? Що, реально криса?
Я не секунд, я, я не секунд, я не секунд.
Андрей, ручки выше поднимай.
О, я почув.
Да.
Там змія.
Нет. Ручки выше поднимай сразу. А что ты смотришь? Не вылазь.
Бля.
А що це? Павук?
Там паук, отвечаю.
Та ти ж даже не торкнувся, даже.
Так я не буду його торкатися!
Спочатку як торкнешся.
Выше, выше пальчики, выше пальчики. Вверх поднимай. Выше, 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 выше.
А, що там таке?
Левая, левая, левая рука, левая рука попробуй.
Да не пугай,
Не пугай. Да смелее.
А! Ви що, придурки чи що? Отвечаю, там паук. Пожалуйста. Да все, да и там паук.
Там не паук.
В смислі в потолок отут а щось сидить? Що це? Воно двигається.
И вниз сразу резко.
Ти його так уб'єш, акуратно.
Да ну, мені страшно, ну пожалуйста. Ну я... А що це шипіло? Не, ну все, я, ста- я стаюсь, не.
Давай, давай, Да смелее будь.
Та ну мені страшно.
Тряпка полова чи що?
Вот так вот потолок.
Тряпка?
Це що? Це що, полинь? Тряпка для полів?
А, так воно не живе, да? А, так, блін, а ще... Що, це швабра?
Можна подсказку давати?
А, це не живе, да? Це живе? Це мочалка. Ну, типа, йоршик який-то.
Ну,
Ви що, дебіли кончені? Що придумали?
Може, треба було перехреститися спочатку.
Опять скотч, опять скотч. Та ти що?
Я...
Так, ну там щось не живе. Ух ти ж, йо. А що це?
Фу.
Це якась штука. Це, коротше, щоб мух ловить, да? Оця клейка лента.
А що воно липке таке? Липучка, та мух де липнуть.
А, це липучка для мухото.
А? Для чого липучка? Для мухи.
Це липучка для мух і для комарів.
Що?
Поки не вилізло.
Що ручки трясутся?
Погано трясти.
Выше ручки.
Не важу, не вижу вашей ручки.
А, це так.
Не вылазь.
Да, то провода. А може ні. Може то глист.
<laughs> Що таке?
Нельзя.
Дивіться. Ну да, воно.
Що це?
Я цю комнату нафіг рознесу.
Колбаска запахла.
Це корм, це корм якийсь для собак. Я не знаю.
Фу. Це корм для котів?
А може і не їсть.
А, корм? Корм?
Я...
Паук, который был.
Ну, похоже на якусь їжу.
Да.
Да. You are right.
Корм якийсь.
Да.
Корм? Кошачий чи собачий? Короче, если наберете тисячу лайков, хай зовуть мене в следующий раз, я попробую корм. Ставте лайк, комментируйте, да. Я в вас вірю, ви зможете набрати тисячу. Я, правда, не хочу його їсти. Но...
І так, ми визначили. І так, ми визнач... визначили. І так, ми визначили переможця, і це у нас барабанна дріб. І це у нас Андрій. Кстати, різниця, різниця. Не забувай поширювати відео, відправляй своїм батькам, внукам, родичам, е, друзям. До зустрічі!